Салют усім! Це проект «Успіх Пранкс». Сьогодні ми вирішили провести свій черговий соціальний експеримент і поглянути на те, яку реакцію він викличе у населення міста Лев. Багато насильства зараз на вулицях, і ми дуже хочемо завдати йому опір. І починатимемо ми з того, щоб міняти кожному погляд на світ. Невже ми такі байдужі один до одного? Ні!
Уявіть собі, ідете ви кудись і тут бачите, як якийсь молодик хоче запхати дівчину в машину, застосовуючи фізичну силу. Дівчина намагається дати йому відсіч та якось боронитись, тому що вперше його бачить. Якими будуть ваші дії? Ви наберетесь мужності, дізнаєтесь, в чому справа, чи просто пройдете мимо?
Їхати.
Машину сідай.
Ви що не розумієте? Я вас не знаю.
Сідай в машину.
Допоможіть!
Сідай в машину. Машину
Ну, я не знаю тебе.
сідай в машину.
Допоможіть! Я не, не знаю, відчепися від мене.
То дівчина моя. Ходи сюди.
Нікуди я не піду з тобою. Ти нормальний якийсь.
Що, хлопці, все нормально, йди далі. Ходи сюди, я тобі сказав.
Не піду я з тобою. Ну нормальний.
Що, підеш далі? Підеш далі? Так. Ходи сюди, що ти тут стоїш?
Не піду я з тобою.
Хочу пацки, я бачу, що ви далі не підете. Це соціальний експеримент, давай підтулю. Тому камера дивиться. Дякую, ви молодці, хлопці. Герої. А ти що хотів сказати, щоб вона йшла, щоб йшли далі, так? Та що, ти треба до кінця стояти сюди?
Відчепися від мене!
Сіла сюди.
Ти мені більше не потрібний, все!
Давай сідай в машину.
Ти не розумієш, не сяду я!
Машину сідай! Сідай, сідай в машину.
Відчепися від мене!
То вона м- моя дівчина.
Відчепися від мене!
Чого? Все нормально, ходи сюди.
Не буду я з тобою говорити, ти мене не розумієш?
Ну що, дякую, то соціальний експеримент. Не переживай, ходи сюди. Там камера, щоб люди не були байдужими. Бачиш, хлопці? Дякую тобі, ти молодець, герой. Давай машину.
Не піду я. Відчепися від мене! Я не знаю! Я тебе не знаю. Я не знаю тебе.
Скоренько машину. Машину із...
Відчепись.
Ти що? Скільки тобі разів говорити?
Я...
Скільки тобі разів говорити, я питаю.
Відчепись від мене.
Ти що, блядь?
Я не хочу, будь ласка. Я не знаю, ти не розумієш, що мене.
Ходи сюди машину.
Будь ласка, та відчепіться від мене.
Машину, я тобі сказав.
Відчепись! Допоможи!
Сюди ходи.
Він зараз знову за мною
Сюди сіла. Машину.
Будь ласка! Я не хочу з тобою відчепися від мене!
Машину сіла.
Допоможіть!
Машину сіла, блядь.
Відчепися від мене!
Сіла в машину.
Відчепись, я не поїду з тобою.
Сіла в машину.
Ну, будь ласка.
Сіла в машину.
Я не знаю.
Машину сіла, я тобі сказав.
Відчепись!
Все нормально, то моя дівчина.
Не знаю.
Сідай в машину скоренько, блядь.
Відчепися від мене, він мене хоче в машину посадити.
Хлопці, йдіть далі, будь ласка, давай скоренько, сідай в машину.
Не поїду.
То не ваша справа. Хто вона вам така?
Нормальний.
Що ти дурочку себе клеїш?
Я кажу, я тебе знаю, я тебе перший раз бачу. Він зараз мене знов дожене.
Ходи.
Не піду я з тобою.
Хлопці, хай йде, ходи сюди. Та вона бавиться в героїню.
Бабця героїню кажеш?
Та. Ні-ні. Коротше, я бачу, хлопці, що ви мимо не пройдете, то акторка, там камера. Ви герой, хлопці. Хочу вас привітати.
Молодець.
Та що ви? Все, ти молодець, правильно.
Чесне слово.
Машину сіла, курка.
Я не знаю вас, будь ласка.
Сіла курка в машину. Хто вона вам, скажіть? Давай сюди, лишіть нас. Ходи сюди, я сказав.
Я не знаю, він мене в машину.
Сюди ходи.
Він зараз знов за мною поїде.
То йди з ним. Піди, поїдемо віддихнемо.
Я...
Давай.
Куди він так мене? Відчепися!
Скоренько сіла. Тому моя, моя дівчина. Ходи сюди, я тобі сказав.
Я тебе не знаю.
Прошу?
Що вона репетує?
Плаче, я відки знаю, безсовісно.
Я не знаю. Ну давай, тікай звідси, якщо ти його не знаєш. Вали.
Дякую вам. Це соціальний експеримент. Ми перевіряємо людей на небайдужість.
Камера, камера, камера.
Ви молодці, дякую, ти теж став. Молодець. Ти герой.
Та ні, я просто не поняв, чому ситуація.
Так, правильно, тому що є такі люди, які проходять мимо, знаєш, вдають, що вони не бачать.
Молодець, дай пожму тобі руку.
Та ні, то вона би не писала, то би навіть може і би ніхто не підійшов.
Та, все, дякую тобі.
Усе пройшло добре, вісімдесят відсотків людей не пройшли мимо.
Дякуємо за ваш перегляд. Підписуйтеся на наш канал та чекайте наступного випуску. Нехай вам щастить!